Привіт! З вами подкаст «Тичув», а це означає, що ми приготували для вас найцікавіше з новин маркетингу, діджиталу та технологій.
І сьогодні в випуску про таке: джі пі ті чотири нуль – нова революція, тепер Клопотенка можна викликати на дім, і в Україні виставили біткоін на аукціон.
А також штучний інтелект обманув маму Кеті Перрі, секретні сторіс від Інстаграму і Євробачення за лаштунками. А ти чув про чат джі пі ті чотири о? Це нова революція. OpenAI вводить в гру нове покоління своєї моделі чат джі пі ті чотири о. Ця унікальна модель вражає своєю швидкістю, а також можливостями роботи з зображеннями, аудіо та текстом. Зараз ми розкажемо про корисні демо-сценарії, які OpenAI описує, як можна використовувати нову модель чат джі пі ті. Перше, з чатом джі пі ті можна спілкуватись як з другом, бо тепер ця модель може розрізняти емоції і навіть шуткувати, і навіть вгадувати, в якому ви настрої. Тобто це революція. Також чат джі пі ті може перекладати в реальному часі, бо на презентації показали нам діалог двох людей. Один е, розмовляв англійською, інший італійською, і чат джі пі ті перекладала правильно е, одному співбесіднику одну мову, а іншому іншу. Тобто чат джі пі ті тепер і перекладає в реальному часі.
І це ще не все. Вона навіть може оцінити образ. В якийсь момент ведучий запитав, як він виглядає. Нейромережа сказала, тобі треба причесатись. Потім він е, одяг собі капелюх, і вона прокоментувала, чи він, вона, чат джі пі ті, що ні, ти так виглядаєш несерйозно. Тобто почався вже смаковий аб'юз. І з дуже цікавого, але не дуже корисного, чат джі пі ті також дивилась, як ведучі грають в камінь, ножниці, папір, і е, визначала, хто з них переміг, і коментувала це. Я думаю, на п'яних вечірках це буде топ. А тепер і до корисного. На презентації показали, як чат джі пі ті може навчати математиці. Що мається на увазі? Нейромережу попросили допомогти з тригонометричним рівнянням, але сказали, щоб вона не говорила одразу відповідь, а провела шлях, як вона це вирішувала. І вона це зробила. На відміну від мене, де я зараз би і в стовпчик би не порахував.
Нарешті нам хтось е, дійсно пояснить, для чого потрібні синус, косинус і тангенс і котангенс.
Наше майбутнє буде це, коли ми будемо писати чат джі пі ті «дай мені рішення», а чат джі пі ті буде відповідати, що ні, сам рішай, тому що...
В житті тобі ніхто не підкаже.
І наостанок топ-функція для п'яних вечірок. Ведуча попросила чат джі пі ті скласти пісню про Сан-Франциско і наспівати. І що зробила чат джі пі ті? Так, вона наспівала, але е, важливо зазначити, вона виконала пісню акапелла, тому що музичні інструменти поки вона ще не опанувала. Але, мені здається, це питання одного оновлення. Ще декілька штук я бачив, що буде інтегрована application в, на ваш комп'ютер, де ви можете прям скріном відмічати, область екрана, де, з яким ви хочете попрацювати. Тобто вона вже в наступних версіях буде інтегруватись в прям ваш робочий простір. І це, мені здається, дуже не вистачало, щоб ви не окремим вікном, а от воно тут поряд, як помічник, дійсно.
Як отримати доступ до чат джі пі ті і чи буде ця версія безкоштовною? Поки що нейромережа доступна тільки з текстовими та візуальними можливостями. Коли з'явиться підтримка аудіо та відео, поки невідомо.
Взагалі, якщо згадати хронологію, в листопаді двадцять другого це на Западі воно вже запустилось. Але у нас це до нас дійшло навесні, десь в березні, умовно, пройшов рік і декілька місяців. І що ми маємо за інструмент? Згадайте, що коли тільки з'явилось, ну, воно було топорненько достатньо. Зараз наскільки швидкий прогрес. Мені здається, що оцей момент, то, що презентували, це такий вектор розвитку, і він все більше і більше буде інтегрований в якісь прості процеси. Після того, як я дивився взаємодію з людиною, я згадав цей фільм «Вона», де чувак мав відносини з роботом, так скажемо, і прям будував їх. Я думаю, що це наступна ланка, коли аплікейшени будуть теж, як, знаєш, твоя підтримка, будуть, ти будеш як з психологом говорити, тобі будуть давати поради. І знов, мені здається, це теж може деформувати взагалі соціальний якийсь пласт наших нормативів та ну, як, культури спілкування та е, соціальних зв'язків.
Життя змінюється.
Тож, Сергій, все, більше не будемо дружити. У мене буде чат джі пі ті.
Нарешті, чат джі пі ті, удачі з цим бешкетником!
А ти чув, що Євгена Клопотенка тепер можна викликати додому? Євген запустив сервіс Макітра, завдяки котрому ви можете викликати шеф-кухаря додому, котрий звільнить ваші руки і приготує якийсь дуже крутий, смачний обід. А може і будь-який, я не знаю, що ти, ви там любите. Цей сервіс дозволяє замовити чотири-п'ять різних блюд на тиждень. При цьому шеф-кухар приїжджає, готує на вашій кухні, все робить на кожній контейнері марк, маркировку, тобто у вас фул пакет, і навіть прибере після себе. І що цікавого, звісно, це все дуже конфіденційне. Ніхто не розповість, що ви любите їсти морозиво з картоплею фрі, чи ще якесь е, збочення. Тобто і їжу приготував, і кухню помив, і нікому не порозповідав. Не чоловік, а золото. І це все на сервісі Макітра. Зв'яжіться, будь ласка, тому що це не інтеграція.
Треба відмітити тут дві речі. По-перше, чудовий неймінг. Макітра – це прям, мені здається, те, що потрібно для цього сервісу. Я не знаю, хто це придумав, але йому великий респект.
Він взагалі е, включав макітру, щоб придумати макітра.
Думаю, що ні. Це взялося з чиєїсь макітри, назва цього сервісу. І друге, треба розповісти про нещодавній скандал, який стався з Євгеном Клопотенко в українському твіттері. Людина написала йому щодо того, чи може Євген Клопотенко зробити подкаст на прекрасному сайті «Заборона». І після того, як Євген Клопотенко сказав, так, звичайно, можу, і навіть це може бути безкоштовно, людина прямо в цей чат з Євгеном Клопотенко свідомо або несвідомо написала, що цей поціновувач прутнів згоден, все, можна робити подкаст. Це дуже засмутило Євгена. Це е, розбіглося одразу на меми, почали робити дуже багато шуток, але головне, оцей е, скандал, оцей хейт, оцю незрозумілу ситуацію Євген взяв і переробив на енергію і зробив новий сервіс. Але, звичайно, з неймінгом проблеми, мені здається. Макітра – це не зовсім прикольно.
Так стоп, ну це ж, це ж не це повідомлення е, його надихнуло на новий сервіс.
А хто знає, можливо, <laughs> можливо і ні.
Ну тоді він, він би зробив сервіс, де можна най, найняти людину, котра прийде і вб'є того, хто тебе образив. То я то роз, роз... І, до речі, макітра підходить на цю назву. Тобто ми прибираємо зайві макітри, знаєш, типу все. Ну, е, я вірно ж розумів, поціновуючи, е, е, як ти назвав, дуже, дуже гарно, дуже гарно.
Поціновувачі прутнів?
Прутнів, так. То не так він сказав. Просто таке враження, що це якийсь літературний діяч йому писав.
<laughs> Ні.
Та, це...
Це зовсім не так було. Ми не будемо казати це в ефірі, тому що мама мене заругає, але обов'язково прикладемо е, твіт цієї людини.
І замажемо. Я думаю, в цьому є небезпека. Умовно, якщо б мої батьки замовили такого шеф-кухаря, я вже бачу, як мати приходить, а цей шеф-кухар з, з моїм батьком вже <laughs> нормально так накидується, знаєш.
Як каже мій дідусь, чекалдикаєм.
Чи колдики, да. І, і бачиш, що він просто посмажив картоплю, зробив скумбри, <laughs> вони сидять, і муж говорить, макітра, во,
А ти чув, що в Україні вперше в світі виставили біткоін на аукціон?
<clears throat> продано.
Так, і це не шутки, дійсно, на аукціон Прозоро виставили біткоін, а точніше нуль цілих одна десята біткоїна. Стартова ціна лота за нуль цілих одна десята біткоїна – сто вісімдесят вісім тисяч гривень. Аукціон запланований на чотирнадцяте травня цього року і вже викликає немало інтересу серед учасників. Треба зазначити, що по актуальному курсу біткоін зараз коштує, а саме нуль цілих одна десята біткоін коштує двісті сорок дві тисячі вісімдесят сім гривень. Але і це ще не все. Для того, щоб прийняти участь в аукціоні, треба сплатити триста сорок гривень реєстраційного внеску.
А також дев'ять і чотири тисячі гривень гарантійного внеску. І тоді можете купити нуль один біткоін. Україна вперше у світі зробила такий аукціон.
Тобі не виглядає це якийсь скам на Прозоро?
Скам вдвічі, бо біткоін, ну так, не зовсім зрозуміло, що це таке, не можна так прям пощупати. І це ще і нуль один на Прозоро.
Я е, хочу зрозуміти логіку. Тобто, якщо е, у мене є гроші, я можу їх інвестувати, умовно купити біток на Binance, вірно?
Так, так, да.
Чи я можу на Прозоро купити?
Так.
В чому сенс?
Сенс зараз тільки в тому, що на Прозоро зараз саме ціна менша.
Дешевше.
Да, дешевше.
А. Ну це ж аукціон?
Да, тому може бути і більше.
Це буде якийсь невдаха, котрий такий не прочитає, там за двісті сорок тисяч купляю, да? І всі, все, більше ніхто не, не буде купляти. Ну, слухай, ну, треба слідкувати, мені цікаво, чим це закінчиться. Тому що наче така схема нормальна, те, знаєш, типу, схоже на це, у мене є темка, оце, типу, дуже схоже на... Я придумав темку, тепер на Прозоро це.
Закінчиться це все як завжди. Цей біткоін, нуль один біткоін купить якась товка, потім ще товка, потім на Кіпр, потім через ФОПи і незрозуміло, де нуль один біткоін в ітогі. А ти чув, що штучний інтелект обманув маму Кеті Перрі? У Нью-Йорку відбулася Met Gala, де деякі знімки зірок були згенеровані штучним інтелектом. Зображення Кеті Перрі та Ріани дійсно викликали багато запитань і виглядали аж надто нереальними. У соціальній мережі X користувачі виявили примітки, що ці фото згенеровані штучним інтелектом. Менше ніж за один день в соцмережі X це фото Кеті Перрі набрало тринадцять мільйонів переглядів і більше тридцяти тисяч вподобайок. Пізніше в цій же соцмережі з'явилось ще одне зображення Кеті Перрі, де вже виявити підробку штучним інтелектом виявилось не так вже і легко. От ми і дійшли до того моменту, коли ШІ генерує настільки реалістичні фотографії, що в них вірять і самі зірки, і глядачі, і навіть мами. Цікавий факт, що сама Кеті Перрі не була на цій церемонії Met Gala, але їй сподобались ці фото, які згенерував ШІ, і вона лайкнула ці фото. І тоді мама Кеті Перрі вирішила, що це дійсно реальні фото, і її донька була на Met Gala. Дуже було дивно спостерігати, коли це все виявилось неправдою.
Я зрозумів, є велика користь від цього всього. Я попрошу нейромережу згенерувати фотки, де я в шапці, і буду надсилати це мамі, щоб вона була спокійна.
Мама точно лайкне.
Звісно, всі професії перелічувати, котрі постраждають, не буду, але я подумав, що якісь фотографи точно можуть відійти, ну, чи будуть в рідкому випадку робити фотосесії. Прикинь, ти береш, говориш, от моє обличчя, будь ласка, нагенеруйте мені, де я в корпоративному якомусь стилі, чи там я в офісі, чи я на пляжі, і все, у тебе є фотосесія.
Хто тоді не закінчиться, хто тоді залишиться взагалі? Хто нам будуть потрібні? Тільки програмісти і все. А ті люди, які танцюють тіктонік, де, куди їм приткнутись після цього?
<laughs> Да. Пишіть в коментарях, хто е, пам'ятає Тіктонік, а хто танцював, будь ласка, поставте лайк. Якщо буде сто лайків, е, ми наступного разу з Сергієм станцюємо TikTok. Ой, боже, TikTok, Тіктонік. Аут.
А ти чув про секретні сторіс від Інстаграму? Інстаграм представив свої нові функції для сторіс, включаючи секретні сторіс. Це такі спеціальні історії, які доступні тільки автору, який їх опублікував. Крім цього, було додано стікер «Додати свою музику». А також Інстаграм представив функції вирізки та рамки. Ну і найголовніше, що Інстаграм оновив свій алгоритм рекомендацій. Цей новий алгоритм націлений на більше охоплення малих акаунтів та просування оригінального контенту. Як вам такі нововведення Інстаграму?
То у нас є шанс, що наші Reels, Тичув, будуть просуватись тоді.
Бо вони маленькі і оригінальні.
Тож ми теж тільки розвиваємося, давайте допоможемо Інстаграму розуміти, що ми маленький аккаунт і е, активнічайте. Можете ставити вподобайки цьому випуску, чи якщо знаходите нас в Тіктоці або в Рілсах, теж ставте вподобайки, ми робимо україномовний контент для вас. Я хотів сказати, що нарешті тепер деякі друзі будуть скривати свої сторіс з їжею та кавою. Оце буде доречно, мені здається.
А ти чув, що Україна встановила рекорд Євробачення? Україна продовжила свою феноменальну серію на Євробаченні. По-перше, ми, звичайно, вітаємо Джері Хейл та Альону Альону з їхнім третім місцем на Євробаченні. Молодці! Але є ще один рекорд, який належить тепер тільки Україні і немає в жодної країни світу. А саме, Україна вісімнадцять разів поспіль виходила у фінал Євробачення. Жодна країна не спромоглась на це.
Ще я декілька цікавостей знайшов про наших дівчат, а також про переможця. Отож, про дівчат, що я хотів зазначити, що ця вистава, вона була не тільки гарна, а і ще було багато відсилок. По-перше, що хто не помітив, Джері Хейл була в такому платі, наче воно обгоріло. Декілька теорій про те, що це було як метафора про Прометея, котрий несе вогонь. Деякі говорили, що насправді референс цього плаття було взято з образу Архангела Михаїла, але ми розуміємо, що там була глибока думка. Друге, це коли вийшла на сцену Альона Альона, то позаду неї були такі е, темні силуети. Це була відсилка на всім відомий твір «Тіні забутих предків».
Я думаю, всі помітили цей момент, коли Джері Хейл почала підійматись, і з неба наче слітали такі яскраві спалахи. Це була відсилка з, до фосфорних бомб і до постійних взривів. Тобто, знову ж таки, дівчата закладали, хоч не можна було, я так розумію, говорити про війну, вони закладали усі образи, котрі ми всі бачимо. А в кінці класний кадр, коли вони лягли, і серед них були жінки. Це теж відсилка була про Women's Power, про об'єднання та про теж важливу дуже тему. Тож, дівчата виступили, я вважаю, дуже круто. Виступ був насичений метафорами та відсилками, і пісня не перевершена, і виступ не перевершений, і Україна не перевершена. І хто відправляв смски за Україну, це круто. Але ми, як завжди, сьогодні збираємо на допомогу зе ес у. Це збирає мій знайомий, все перевірено, все прозоро. Десь з'явиться ку ар-код, по котрому ви можете кинути навіть одну, дві, п'ять, десять гривень. Ми будемо дуже вдячні за допомогу, тому що наразі ця перемога на Євробаченні – це класний результат, ніяк не порівняється з тим, що ми повинні тут виграти цей бій. Дякуємо за допомогу. Це були всі новини на сьогодні. Не забувайте ставити вподобайки, якщо ви нас дивитесь, і якщо ви нас слухаєте, ставити зіроньки на подкаст-платформах. І для чого треба підписатись, Сергій?
А треба підписатись для того, щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так.
З вами був Артем Беседа.
Та Сергій Долгополов, до зустрічі!
Пока!